Всім привіт! Як бачите, літо до нас прийшло, але чомусь не тепле. Басейн розіклали, купатися хочеться, вода не, не може нагрітись в ньому. Тому чоловік своїми руками вирішив зробити підігрів басейна на дровах. І ось подивіться, що в нас вийшло. Це просто неймовірно. Цей підігрів він зробив за один день. Всі деталі, з чого складались цей підігрів, він знайшов в своєму гаражі. Тобто нового нічого взагалі не купляв. От дивіться, вогонь такий горить, можна і картопельку спекти, і покупатися, і зігрітись, якщо немає сонечка. Ось така у нас машина тепла. Вся вода із басейна проходить через фільтр, через насос і вертається вже гаряча в басейн. Вода настільки гаряча текла, що пішла вже пара.
Йо. Це ти Владик таки зараз для купання.
Це просто щось.
Водою.
Це ще гарячіше текла, як, як в хаті.
Це зречі. Це така тут кранку тече. Да. Да, ну це класно.
Зараз вам покажемо, на скільки градусів водичка наша нагрілася.
А це ти типу сюди щоб це нагрівала?
До речі, вогонь горів лише десь годину. І вода нагрілася до, до сорока п'яти, мабуть, градусів. Зараз подивимось.
Це
Так. Ми вже ввечері купалися, і дітки купалися, і дорослі купалися. І вода завжди гаряча нам текла, а нам не хотілося вилізати з басейну. От подивіться самі, вода нагрілася до сорока п'яти градусів. Це вообще, це, це дуже круто.
До п'ятдесят, думаю, дійде.
В наступному відео покажемо деталі, з чого складається наш підігрівчик. Тому в наступному відео можете всі деталі роздивитися і зробити для себе такий підігрів за один день.